Добрий день, діти! Ми продовжуємо з вами знайомитись з середовищем програмування та мовою Python. І сьогодні ми розглянемо елементи вікна середовища програмування. Давайте пригадаємо, як завжди, що ми вивчили на минулому уроці. Ми з вами з'ясували, що у середовищі програмування Python ми можемо формувати візуальну складову, тобто графічний інтерфейс. Для того, щоб почати працювати в Python, вам потрібно перейти за посиланням в онлайн-додаток Replit, обрати мову програмування Python, дати назву своєму проєкту і натиснути кнопочку Create REPL для того, щоб почати працювати. У вас відкриється ось таке вікно, розділене умовно на дві частини. Зліва ми пишемо код, робоча область, справа у нас відображається результат виконання нашої програми. Крайній, з краю зліва ми можемо побачити назву нашого проєкту, так, на який ми працюємо. Код ми вводимо у рядки, які пронумеровані, так, і переходимо до наступного рядка натисканням клавіші Enter. На виконання запускаємо програму зеленою кнопкою Run, нею ж можна і зупинити, натиснути Stop. І справа у нас на консолі відображається результат виконання програми. Зміни в програмі зберігаються автоматично. Для того, щоб переглянути свої проекти, вам потрібно перейти на домашню сторінку. Отже, що ж відбувається після того, як ми з вами написали програму і запустили її на виконання? Після цього розпочинає свою роботу програма «Інтерпретатор». Ця програма почергово аналізує команди проєкту і вказує на наявність синтаксичних помилок. Тобто вказується у нас рядок і пояснюється помилка, яку саме ми допустили. Після того, як помилок нема, інтерпретатор перекладає її з мови Python на мову команд, які може виконати процесор, і передає перекладену команду на виконання процесора.
І результат виводиться на екран. У нашому випадку ми в програмі створили змінну, присвоїли їй значення ОК і попросили виводити цю змінну на екран, тобто, щоб надрукувалося ОК. Але це ми будемо пізніше з вами розглядати. А зараз перейдемо до проєктів з вікнами. Існують модулі, готові фрагменти програмного коду, які можуть бути приєднані до нових проєктів, що значно спрощує і пришвидшує їх створення. І саме з такими модулями ми спробуємо з вами працювати. Tkinter – бібліотека, призначена для створення вікон. Команди цієї бібліотеки. From Tkinter Import – підключення бібліотеки Tkinter. Root дорівнює T K і дужечки створення вікна. Root title і слово або декілька слів, слів, якими підписується вікно. Назва вікна, то, ну, може бути англійські слова, можуть бути і українські слова. Далі йде у нас команда rootConfig. Це задання конфігурації параметрів нашого вікна, де B G дорівнює, пишеться англійською мовою колір фону якийсь, width – ширина вікна, height – висота вікна, relief – тип рамки, B D – border слово, товщина рамки. І команда root mainloop – запуск вікна. От оці основні команди вам треба запам'ятати. Зупинимося коротенько на рамках. Якщо ви будете прописувати тип рамки, то от візуально ви можете уявити, так, яка рамка буде мати, який вигляд буде мати ваша рамка при написанні програми. Отже, алгоритм створення вікна. Підключаємо бібліотеку Tkinter, створюємо вікно, називаємо його і задаємо конфігурацію, параметри. Колір, розмір, висота, ширина, рамка, який тип рамки тощо. Сьогодні ми попрацюємо і створимо маленьку програму, яка зображає вікно синього кольору з назвою «Вікно» розмірами двісті на п'ятдесят пікселів, товщиною рамки десять пікселів. Отже, перед собою ви бачите так, робочу область, де прописані команди, і бачите уже результат виконання вікно.
Отже, розглянемо, що ми тут прописали. Підключаємо бібліотеку Tkinter. Бачимо, так? Далі створюємо вікно root дорівнює T K дужки. Далі root крапка title, відкривається дужка, одинарна іде лапки. Пишемо слово вікно українською мовою, закриваємо лапки, закриваємо дужку. Отже, щоб у нас саме слово вікно прописувалось. Далі задаємо конфігурацію параметри. root крапка config, відкриваємо дужки і починаємо прописувати width дорівнює двісті, height дорівнює п'ятдесят, B G дорівнює blue, relief дорівнює raised тип рамки, кома, і B D дорівнює десять, тобто товщина рамки десять пікселів. І завершальна команда root крапка mainloop, тобто вивід вікна на екран. Отже, давайте з вами розглянемо, який вигляд це має у середовищі програмування. От у нас з вами прописаний код. Тут рядок пропускати не обов'язково, це просто, щоб краще було вам видно. Нам залишається, що натиснути зелену кнопку, почекати і зверніть увагу, ось у нас з'явилося наше вікно, от його назва вікно, прописане в цьому рядку. От його параметри, синє вікно, ось вона випукла е, така рамка, так, товщиною. Тобто все, як ми задавали. Дивіться, зупинити проект нам треба натиснути Стоп. І давайте що-небудь змінимо. Наприклад, змінимо колір нашого прямокутника. Нехай він буде у нас червоного кольору. Так? Запускаємо наш проект і бачимо, які зміни у нас відбулися. Тобто, дивіться, змінимо, якщо ми, наприклад, ширину, то що у нас зміниться ширина нашого вікна. Ну, давайте, ой, висота, я вибачаюсь. Ну, змінимо ширину, зміниться ширина. Запускаємо проект на виконання і бачимо, яким чином у нас змінилося вікно. Тож, діти, вашим завданням буде спробувати повторити все те, що я вам показала зараз на уроці. А я дякую за увагу. Наш урок закінчено. До побачення.